Якщо пропустили попередню заявки, почну з невеликої вижимки. Там були Крава та Олд, пасхальні яйця, що вижили, ВМ та Сорі, що штурмували на Панамі міжсезоння, і ще декілька овочів, які чітко нагадували трішки зомбі. Замаскований батюшка, напевно, вигнали з УПЦ МП, були ті, хто в офлайнах на сцену пера, загально більше нічого. Одні школярі. Хтось лиже яйця оргу, напевно, не дарма він робив шугарінг, але тут словесна перестрілка, де кожен перед Сімба. Ти зареєструвався Резерв Плюс та після замінив сімку. Тут дна не видно з МС або діти, або бидло. Їм подавай або сідер, або сітру. Похуй, раунд видан, їбати опонентів, щоб вони казали, що в них замість заду стігма, що димиться, наче стімпанк. Знову якась турнірна сітка. В церкві поставлю свічку за МС Сосі та після його з'їм, наче він просвірка. Угу. Очей не видно, лицар Готему, я впізнав голос Бетмена. Ти неправильно розполовинив своє лице, коли вдавав Харві Дента. Я в крінж потязі до мого опонента, найсильніша тяга до стакану, він зараз стільки банок тягне, ще одна і сам себе відправить на респаун. Зупинись, подумай про родичів, якщо буде легше, то про моїх. Хоча похуй тобі, не треба купати до них, ти вже і так на дні. Блять, нахуй я в це вліз.
Твоя чолка воняє, наче смітник. Я красивий репер, наче не ти. МС Сісі, месник у масці. Він прийшов врятувати ваш бетл. Мій flow чорний, як срака у негра, я класика репа. AKA програма НАСА, бо відправляє Кесла на небо. І нас тут поставили в пару, бо я тебе задісів в заявці. Я тупо відмітив рандомного тіпчика з чату, але якщо серйозно, ти стрьомний, я б таку харю їбав би носити. Аж Ді Кесел перший у світі скуф з їбалом дитини. Якщо у нього був секс, ну, то це хуй педофіла МС Сісі. Я пишу тексти кулями, тож для тебе ця пара розстрільна стаття. Він настільки м'який лох, що на нього посцяти його розпилить струя. МС Сісі, це тестостерон, їбе жіночий реп Кесла урод. Я молодий пес патрон, мій хуй одноокий великий, так це Саурон. Вони чують мої строки і кажуть, так це заїбок, вони тебе бачать і кажуть, так це саний лох. Є, саме так, це доморочений стиль, як самосад. Текст за 10 хвилин, але навіть так я від'їбав пиздюка, хуярю тупими подвійними, неначе твоя мама шалава з тобою родила близнюка. І він просить батлу з плейном у чаті, кидає треки з панами, дивіться, як я їбашу, коли мені не похуй на опа. Дивись, мені на тебе так похуй, але навіть на від'їбись я не можу зробити настільки хуйово, блядь.
Я сюди вписався по приколу, щоб мене Сорі провів до тріумфу. <laughs> Залишив мене на вулиці, а сам цього Бетмена потягнув у провулок. Нічого не зрозумів, там стони чутні були, вийшов задоволений Саня, я заглянув одним оком, а там голодні бомжі доїдають лазанью. Блять. На питання, нащо ти це зробив, у відповідь я почув, яка різниця, все одно він не здасть. Так нащо ти це зробив саме так, я почув, як я його заїбав і що він був голодний пизда. Сподіваюся, що не отруївся, бо на Панамі йому вже підсипали миш'яку, проте він не прискіпливий, а цей сосун нагадав йому червиву вишеньку, та й похуй, чи байдуже, чи дійсно яка різниця, цей рофло тіп хворий. Через годину дзвонить Саня і каже, що у нього запори. А я казав, не їж те, що не першої свіжості. Хто в мене в парі? МС Сосі? Так ось, Сосе МС. Я стану веганом, та Тоні мені накине знову очовочевий набор. Шкода, що тут кожна пара м'ясо, але це м'ясо з душком. Не новина, офлайн в онлайні формат так собі, і є один доказ цьому. Цей доказ це МС Сосі, блять. Крінж фабрика просто. Та кайф. Пішов їсти, дякую.
Яу, зараз буде батл по фактам. Я доведу, що Кесел насправді петух. Він перший кесел, який не вставляє, але вставляють йому. А в мене ціль від Ватикану, це їбашить Гіна Месі, в сосі, це супернатурал, не наче Дін Вінчестер. Я й ти настільки різний level, що про це тяжко говорить. Не від мені, хоч проти нього я важко ваговик. Я здав фрістайл по приколу, ваші батли потролить. Ви мене взяли на сезон, окей, я явно фаворит, це ця хуйня заради рим. Так тільки б даун не зумів, коли я бачу реперів, влітаю в них, кладу усіх, начебто сраний Джонні Вік. Йо, МС Сосі, а.к.а. загроза, і одночасно машина, мене буває заноси. Такий солодкий у суки піднімає глюкозу, а ти їбешся тільки з батьком, бо він також підозний. Є, це реально бруд, треба санінспектор. Кесел тепер андеграунд, бо він справді мертвий. Ти типу батл репер, але на фотках ти мила киця. Ти записав свій серіал, я серійний вбивця. Ще з дитинства я їбашив, став крутий. 20 років тому посрав з вікна, так Павло встав рудий. Так тепер це мій справжній голос, я нічого не вигадав. Ти писав свій батл реп, але один мій панч тебе виїбав. І це НБА, де ти виглядаєш як жарт. Якщо це НБА, я виглядаю як Шак раунд.